Побудувати графік ось такої функції. Іноді областьвизначення функції каже нам про все, і графік легко побудується. Отже, почнемо шукати областьвизначення. Маємо написати, що косинус х мінус один є більшим рівним за нуль, бо це підкореневий вираз. Тобто косинус х є більшим рівним за одиницю. А тепер будемо думати. Косинус більшим за одиницю бути не може. Він може бути тільки рівний одиниці. Отже, косинус х дорівнює одиниці. Це є областьвизначення. І ця областьвизначення нам визначає, власне, сам графік. Що це за точки? Це будуть точки х дорівнює два пі ка, де k є z. Отже, саме ці точки ми маємо побудувати в системі координат. Отже, якщо підставляти цілі числа k, ну от, наприклад, якщо k дорівнює нулю, то ми отримуємо точку х дорівнює нулю. Ось одна точка. Далі, якщо k дорівнює одиниці, маємо два пі. Ось воно буде тут два пі. Якщо k дорівнює два, чотири пі. Відповідно, два, три, чотири пі. І так далі. І в другий бік так само. Якщо k дорівнює мінус одиниці, мінус два пі. Отже, графіком цієї функції будуть ось такі точки на е, числовій осі е, іксів. Власне, це будуть точки, в яких косинус дорівнює одиниці. Це і є графік.